Україна – рідний край, гори, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти, красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна. Дітки, сьогодні ми поговоримо про нашу сильну, чарівну, неповторну країну, в якій ми живемо. Вона має назву Україна. Давайте разом повторимо. Ми живемо в Україні. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо: ми українці. Діти, подумайте, як можна сказати про хлопчика, який мешкає в Україні. Так, українець. А дівчинку, яка мешкає в Україні, ми скажемо українка. А ще можна лагідно сказати україночка. І мова наша теж українська. Вона дуже лагідна, милозвучна і багата. Діти, пропоную пограти в гру. Назви слово лагідно. Сонце. А лагідно буде сонечко. Хмара. Лагідно скажемо хмаринка. Трава. Лагідно травичка. Пташка. Лагідно скажемо пташечка. Річка. Лагідно скажемо, як, дітки? Річечка. Вінок. А лагідно, дітки, ми скажемо віночок. Рушник. А як же буде лагідно? Рушничок.
Сопілка. Лагідно скажемо сопілочка. Калина. Лагідно скажемо калинонька. І вишиванка, лагідно скажемо вишиваночка.